Сьогодні у нас тема наказові знаки. Розпочинається дана тема із знаку 4.1, який називається рух прямо. Хоча в самому основному тексті біля знаку ніяких додаткових пояснень немає, але якщо звернути увагу в правилах дорожнього руху, в кінці теми ще є опис до даного знаку, і там вже більш детальніше є пояснення. Я вам зачитаю, а потім поясню ці всі моменти. Дія знаку 4.1 не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Так, це перше, хоча стрілочка наказує рухатися прямо, ті, що в нас рухаються за встановленими маршрутами, вони можуть відступати від дії цього знаку. Також дія знаку 4.1 поширюється на перехрещення проїзних частин, перед яким вони встановлені. Отже, я неодноразово вже на каналі, ми з вами розглядали багато задач, що стосується проїзду перехресть, і коли перед перехрестям був встановлений знак 4.1, я завжди просив звернути вашу увагу, що коли ви під'їжджаєте до перехрестя, ви повинні оцінити, та дорога, до якої ми наблизились, вона має одну проїзну частину чи дві проїзних частини. Ось, тому що якщо у нас є дві проїзних частини, ви тоді будете бачити, що дія цього знаку поширюється на найближчу проїзну частину, яка є до вас. А якщо, припустимо, там посередині дороги у нас є розділювальна смуга, то до розділювальної смуги, керуючись цим знаком, ми проїжджаємо прямо, а після розділювальної смуги дія цього знаку вже призупиняється. Ось чому це для нас буде важливо. Тому ви під'їжджаєте до перехрестя, якщо у нас посередині немає розділювальної смуги, то у відповідності цей знак поширюється на все перехрестя. Якщо у нас посередині дороги є розділювальна смуга, то тоді ми вже знаємо, що цей знак поширюється тільки на першу проїзну частину і після розділювальної смуги він діяти також не буде. Ну і тут ще варто додати, що дія цього знаку 4.1, який встановлений на початку дороги або за перехрестям, поширюється на ділянку дороги до найближчого перехрестя. І також, що досить часто забувають учні або водії-початківці, що знак не забороняє поворот праворуч у двори та на інші прилеглі території. Тобто, якщо ви їдете по дорозі і бачите, що встановлений знак 4.1, а там, припустимо, є поворот чи то на парковку, чи на автозаправочну станцію, тобто на якусь іншу прилеглу територію, то повернути праворуч ми можемо. Ліворуч він не дозволяє повертати, а праворуч на прилеглу територію можна. На перехресті у нас це правило не діє, оскільки перехрестя – це в нас пересічення двох доріг на одному рівні, і там прилеглої території немає. Не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок, а для того, щоб віддячити за мої старання, не забудьте поставити вподобайку і залишити свій коментар внизу під даним відео. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.